В мене є інформація, що е, з цього приводу вже проводиться робота.
Мгм.
Є такий підрозділ ФАУ, це підрозділ НАУ, о, на ООН.
Мгм.
Його безпосередня задача – це продовольча безпека. Але е, коли вони, вони столкнулися з тим, щоб надавати допомогу нашим фермерам по відновленню сільськогосподарської діяльності, вони стикнулися і з розмінуванням, і з цією проблематикою. Наразі вони провели грандіозну роботу, що стосується е, визначенню е, тих елементів хімічних, які забруднюють почву внаслідок підриву різного типу боєприпасів.
Мгм. Хм.
Це, ну, щас, наразі ця робота не завершена, але я знаю, що вона вже на досить такому продвинутому, продвинутій стадії. І коли вона буде завершена, це буде дуже велика підпір'я, будемо так казати, для всіх органів місцевого самоврядування. Також вони зробили вже карту, відсканували за допомогою спутника, супутника щодо забрудненості території.
Мгм.
Тобто це Харківську область вони зробили.
Так.
Я знаю, що це в колаборації з Де Ес Ен Ес, і це дозволяє більш точно визначати ті землі, які е, забруднені вибухонебезпечними предметами чи не забруднені, що дозволяє більш якісно використовувати ресурс для проведення демайнінгу.
Мгм. Тобто, незважаючи на те, що все це, на превеликий жаль, триває, робота ведеться.
Це, це глобальна комплекс, да, да, комплексна, ком...
Тобто воно в процесі йде, цей процес, так?
Ні, так, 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 так. Це комплексна. Ще я не, до, ну, не доказав, що також в протимінну діяльність включається і допомога постраждалим від е, вибухонебезпечних предметів.
Угу. Тепер зрозуміло, чому гуманітарне, да, це цілий комплекс, так.
Це психологічна, психологічна, фізична, тобто там, ну, починаючи від лікування, закінчуючи протезуванням і наданням психологічної потім реабілітації.